Слава Україні, друзі! Значить, хочу поділитися з вами, встановив на днях показник тиску на двигун свого мотоблока. Значить, попався мені ось такий МД-225. Перед цим я в прошлому році спробував встановити, купив ось такий китайський показник тиску МД-225. Що вам хочу сказати, він при першому запуску двигуна стрілка назад більш не вернулася. Значить, я вирішував не проводити іспит долі, а його зняв і більше його не ставив. Ну, звичайний Китай, і видно, якість не дуже хороша. Тому нікому не рекомендую викидати гроші на вітер. Наші двигуни мають високий тиск і таке китайське, не буду говорити, що, може тільки нашкодити. Значить, токар мені виточив отакий ось переходник. Це трубка від супорта Жигулів переднього. І отакий другий штуцер, де виходить вже на метало, на показчик тиску. Значить, тиск у даному двигуні високий. Я вже спробував, як воно буде. Значить, при запуску маємо на холодну 4, середній десь 6-8 і високі оберти двигуна 8-10. Ну, масло вже тут якби з весни залите, так що потребує вже заміни. Перед сезоном копання картоплі заміню. Як працює, я вам покажу зараз, друзі, якщо вам цікаво. Ну, ось така обновка, я вважаю, що певний показник тиску повинен тут бути присутній, так як зазвичай я завжди поробив 15 хвилин з фрезами, зупинився, дав йому перекурити, а так більш-менш буде надійніше спостерігати. Ну, зараз заведу, продемонструю, що воно собою покаже. Це холості. Добавляю потихеньку.
Ну ось, що ми маємо. Ну ось така робота показника тиску. Як вийшло, скільки він прослужить, будемо дивитися далі в роботі. Значить, попався мені такий плуг кінний. Відео буде, як я буду його робити, собирати, випробовувати з часом, коли буде змога і час. Всім гарного настрою та миру.